Добрий день! Ви на каналі Deutscheliub, і сьогодні ми проговоримо з вами фрази, які найчастіше зустрічаються в магазині. Почали. Чи можна приміряти? Kann ich das anprobieren? Де примірочна? Wo ist die Anprobe? Це мені мало. Das ist zu eng. У вас є більший розмір? Haben Sie es in einer größeren Größe? Я ношу великий розмір. Ich trage large. У вас є менший розмір? Haben Sie in einer kleineren Größe? Це мені підходить. Es passt gut. Покажіть мені кілька сорочок. Können Sie mir einige Hemden zeigen? Мені подобається ця сорочка. Mir gefällt dieses Hemd. Ви продаєте плащі? Verkaufen Sie Regenmäntel? Де купуються купальники або де можу знайти я купальники? Wo finde ich einen Badeanzug? Колір не підходить. Die Farbe steht mir nicht. У вас є інший колір? Haben Sie es in einer anderen Farbe? Покажіть цей годинник, будь ласка. Können Sie mir die Uhr zeigen? Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал.